Шановні, вітаю вас ще раз. Тобто з вами компанія АВС Стандарт. Було попереднє відео, це був анонс. Це був анонс, який касається двох гібридів соняшника по технології Сумо під гранстар 50 грамів. Це Неймар Плюс та Астон. Тобто на зараз ми вам показуємо Неймар Плюс. Тобто, дивіться, стандартна йде обробка цього соняшника тебуконазол, тірам та металаксилем. Іде фракція економ, іде 150 тисяч насінин. Це в нас ми зважили і отримали, дивіться, по... Зараз все будемо показувати. Дивіться. Бачите, на нульовий еквівалент. Отримали, тобто на зараз 45 грамів. 45 грамів це в проміжку всього цього, дивіться, як воно виглядає. Тобто це фракція, скоріше всього, це 2,6. І це у нас ми зараз сюди все викинемо. І показуємо, що тара показує 40 грамів. Тобто маса 1000 штук буде складати 50 грамів. Тобто в посівної одиниці буде чистого насіння, це з вагою 7,5 кг плюс мішок, посівна одиниця тарна. І це буде виходити в нас ровно 7 кг 700 грамів. Тобто чистого насіння буде виходити от такого от насіння, щоб ви розуміли. Буде йти 150 тисяч насінин з вагою 50 грамів. Тобто це фракція економ, 7,5 кг це само нетто, і бруто буде складати 7,7 кг. Тобто цінова політика буде складати 2800 за посівну одиницю. Врожай 2023 року, це соняшник Неймар Плюс під гранстар. Тобто, хто хоче проакумулювати кошти і сівалка дозволяє, будь ласка, звертайтесь в компанію АВС Стандарт, ви отримаєте це насіння або відправку новою поштою. Складайте свої уваження про це, ну і звертайтесь в компанію АВС Стандарт. До побачення.